Друзі, вітаю! Я пані Лілія, завуч дистанційного ліцею «Меридіан». Сьогодні у нас надзвичайний гість. Людина, яка знає, як знайти всі невідомі. Зустрічайте, пан Євгеній Шибецький, вчитель математики нашого дистанційного ліцею «Меридіан». Людина, яка перетворює хаос у чітку систему рівнянь і доводить, що життя – це суцільний алгоритм. Отож, давайте розпочнемо з рубрики «Чи правда, що вчителі математики?». Отож, пане Євгене, перше запитання таке. Чи справді вчителі математики рахують все довкола, навіть калорії в їдальні?
Неправда. Я точно калорії в їдальні ні разу не рахував. Хоча є вчителем математики.
Тому, мабуть, все попереду. Гаразд, рухаємось далі. Скажіть, будь ласка, чи правда, що вчителі математики своїм дітям замість добраніч кажуть: розв'яжи іще одне рівняння та йди спати?
Я один раз спробував так зробити. Що мені сказав у відповідь син, я говорити не буду. Але після того я такого не пробую. Я справді кажу на добраніч.
І це краща відповідь. Рухаємось далі. Наступне. Чи правда, що вчителі математики відчувають справжній фізичний біль, коли бачать неправильні розставлені дужки у рівняннях?
Це правда.
<laughs>
І то біль, то біль і учнів, і вчителів.
Добре, рухаємось далі. Скажіть, будь ласка, що для вас страшніше? Нерозв'язане рівняння чи присутня тиша перед контрольною роботою?
Це дуже важке питання.
<laughs>
Надзвичайно важке. Мабуть, все-таки присутня тиша страшніше. Бо рівняння ще можна якось розв'язати, знайти час.
Ніж.
А коли час піджимає до контрольної роботи і тиша, це справді лякає, надзвичайно лякає. Це кошмарний сон.
Тому будемо бажати, щоб тиші не було, щоб був гамін, обговорення і так далі. Добре? Добре. Тоді наступне запитання для вас. Розкрийте, будь ласка, секрет. Як ви пояснюєте учням, що знижка в 50% це не те саме, що майже безкоштовно?
О, вам по-справжньому пояснювати?
По-справжньому, нам треба тільки по-справжньому.
По-справжньому пояснювати. Ціна 100% і 50%, тож, зрозуміло, половина від всієї ціни. Отже, для того, щоб побачити ціну після знижки 50%, нам ціну треба розділити на двоє. Те, що
Тобто це не те саме, що майже безкоштовно.
це не безкоштовно, це в два рази дешевше.
Дякуємо. Наступне запитання. Пане Євгене, якби математика була спортивною дисципліною, на вашу думку, що б це за дисципліна була спортивна?
На моє повне переконання, математика – це була б дисципліна біг з перешкодами. Коли біжиш і зразу перешкода з'являється, ти її здалеку бачиш і думаєш, як її перепригнути, як перепригнути. А потім, коли перепригуєш, такий кайф. Ну, прямо вайб настає.
<laughs> Всі доходять, всі ці перешкоди минають, всім вдається.
Звичайно, в дистанційному ліцеї «Меридіан» всі учні долають всі перешкоди.
Прекрасно. Переходимо далі. Скажіть, будь ласка, опишіть дистанційне навчання якоюсь фразою, яку б можна було нанести на футболку. Що б це було?
Ви дуже важке питання знов задали. Де ви такі питання берете? Ну, мабуть, це було щось з розряду того, я навчаюся, хоч мені й страшно, але дуже комфортно.
Ми готувались.
Чому комфортно?
Окей, ми уж...
Я можу бути в домашніх умовах під час навчання. Я сам собі умови створюю, які навколо мене. А моє навчання зосереджується в комп'ютері або в мобільному телефоні, або ще десь. І це той пристрій, який, ну, дає зв'язок з навчанням, але ж навколишнє середовище – це те комфортне середовище, яке я сам собі створив.
Добре, зафіксували. Давайте ми іще подумаємо над тим, що якби суперсила давалася в дистанційному навчанні, яку б суперсилу для себе ви б обрали? Одну. Одну суперсилу.
Одну суперсилу. Зазивати всіх на урок силою думки.
Клас!
Отак захотів, і зразу всі, як зомбі, підійшли до своїх пристроїв і включились на урок. Це було б супер.
І все, всіх працювали. Мікрофони, камери, правда?
Да-да-да-да-да-да.
Супер, супер. Добре, скажіть, будь ласка, якби кожного разу, коли учень вам каже, що нам це в житті не згодиться, давали вам 100 гривень, то ви б уже мали...
Ну так, я думаю, доларів навіть, а не гривень, уже 10 мільярдів це точно.
Уже б заощадження мали чималі, правда?
Дуже гарна ідея. Треба все-таки її реалізувати якимось чином.
Гаразд, ідемо, переходимо в наступну рубрику. Наступна рубрика для вас буде «Продовжуй речення». Тут немає правильних, неправильних відповідей. Тут абсолютно ваша фантазія і чіткий фан. Отож, я розпочинаю, ви продовжуєте. Інтеграли поверхневі, похибки відносні, множини порожні, матриці вироджені, струм змінний і тільки нуль.
Абсолютний.
<laughs> І це правильна відповідь.
А ви казали, тут немає правильних відповідей.
Переходимо. Ну, ми як математики з вами знаємо, що нуль він таки абсолютний. Добре, переходимо далі.
Так.
Наступне, знову ж таки, продовжуй речення. Не можеш знайти половину, знайди
Ціле.
ціле. Годиться. Якщо 2 плюс 2 дорівнює 5, значить ти працюєш
Вже дуже довго, пора відпочити.
прекрасно. Наступне. Якщо кожен мій ранок починається з думки «сьогодні я точно»,
Що сьогодні я точно? Сьогодні я точно є.
сьогодні я точно є, і я сьогодні кращий, до прикладу.
І буду працювати. І буду насолоджуватись математикою.
Абсолютно, абсолютно.
Майже цілий день.
<laughs> Так, пане Євгене, що б ви в два слова побажали нашим глядачам, учням, батькам, ті, хто досі не вірить, що математика – це прекрасна наука, це та наука, яка дарує знання про світ, про всесвіт, про всіх нас. Два слова.
Ну, два слова. Я побажав би всім, хто ще не впізнав красу математики, впізнати її. Це наука, яка доставляє насолоду вже від того, що її вчиш. Бо чим більше ти математику розбираєш, тим більше ти бачиш, наскільки вона гарно і красиво описує навколишній світ, там, де ми живемо. І, чесно, мені аж страшно стає, коли представити, щоб не знати математики.
Отож, ми закликаємо, приєднуйтесь до нас, до дистанційного ліцею, і ми відкриємо вам ту красу, яку досі, можливо, вам не вдалося пізнати. Пане Євгене, я вам дякую за зустріч, за цікаві відповіді, за вашу посмішку і готовність поділитися своєю мудрістю з нами.
І я вам дякую, пані Лілії, за гарну розмову.
Дякую.
Дякую вам також.